На алеї проспекту Центрального між Маріупольською та Малою Морською майорять прапори з емблемами різних бригад. Люди шикуються у дві шеренги, тримаючи в руках плакати з фотографіями військовополонених та написами про їх звільнення. Наталя прийшла з двома синами. Всі втрьох вдягнені у футболки з емблемами першого окремого батальйону морської піхоти.
Я приїхала сюди з дітьми для того, щоб підтримати свого чоловіка. Він захисник Маріуполя, вже два з половиною роки в полоні. Тому прийшли підтримати всіх рідних і підтримати цю акцію для того, щоб скоріше наші полонені повернулися додому.
Поряд стоїть Марія, яка чекає з полону сина.
Я з ним ні разу не спілкувалася. І листи писала, і, і ще ось написала, і до президента писала. Ну, відповіді ніякої я не могла, ну, не можу отримати. І в координаційний штаб їздила, теж питала, де він знаходиться. Ну, взагалі, хоч трошки дати мені якоїсь інформації. Ноль, нема, нема інформації.
Учасники акції закликають водіїв сигналити. Ті відповідають. За підрахунками поліції зібралось понад сто десять людей, розповіла інспекторка сектору превентивної комунікації відділу превенції Миколаївського районного управління поліції Алла Жугда. Акцію організовують щотижня.
Це наша біль, тому що їх там катують і наші діти помирають. Третя зима, яку вони можуть не пережити. Там умови страшні, хвороби, вони не доїдають.
Акція нагадування тривала годину. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.